Старе злив, нове залив і все готово. Що це буде отак. Оп. Низ є.
Нарешті, Форта, я добрався до тебе. Знаю, ти більше півроку працював на одному й тому самому маслі. Тому зараз я тобі його заміню, і ти трішки оживеш. Давай! Сюди. Оп. Па-па-папулічки.
А я щось не зрозуміла. А куди це ти зібрався?
Та поки що нікуди. В мене сьогодні по плану заміна масла в мотоблоці.
А, ясно, це знову пропадеш на півдня, будеш байдики бити.
Ой, дівчата, ви як скажете байдики бити. Ви не пробували, це вам не посуду протирать. Ви ж розумієте, це важка праця, яка займає безліч часу.
Та що його там міняти? Старе злив, нове залив і все готово. А мені цілий день з сапою в руках спину гнути на городі.
Добре, я тебе почув. Тоді я беру сапу і йду на город, а ти замінюєш масло в мотоблоці.
Та без питань, я все швидко якісно зроблю і буду відпочивати, а ти будеш на городі репіть весь день.
Давай, давай, побачу. Угу.
А ви не перемикайтеся. Зараз професіонал по заміні масла покаже, як це все потрібно робити. Він думає, що я геть тупа, але я з цим мотоблоком за цей рік провела більше часу, ніж він. І в процесі, звісно, я буду все розповідати, показувати, плюс дам від себе декілька вам порад. Спочатку я прогріла мотоблок десять хвилин, для того, щоб він набрав робочу температуру, при цьому масло набуло ще рідкішої консистенції, і тепер воно чудово злиється без будь-яких залишків. Далі від'єдную прицеп для того, щоб в подальшому маневрувати мотоблоком. Треба мені зараз зняти оцей палець. О, давай ще трошки. Не падай, малюк. Є таке. О, прекрасно. Зараз йду в гараж, мені там потрібно дещо взяти. Саме перше, що я беру, це ключ. Десь він тут. Так, на сімнадцять є. Ну і звісно, що мені потрібна тара для того, щоб злити масло. Ось така вона.
Ну що, поїхали? Прям щось... О, оце він тут його зажав на віка, щоб уже точно не відпав. О, щось іде потихеньку. Так, я зараз підставлю, бо як дасть це масло потихенечку, бо мені аж страшно. Ой-ой-ой, пішла жара. Да, я не очікувала, що це буде отак. Але як уже є. Ого, що за танк? Плюс-мінус мені вдалося злити два літри масла. Зараз я ось взяла ключ, відкручую сапун, потім компресором продую піддон мотоблока для того, щоб повністю позбутися старого масла. Так. В принципі, вже все стекло. Це коробки вже ці приймаю, вони не треба. Зараз я зроблю так, щоб був максимальний нахил мотоблока. От так. Я підготувала тут компресор, одягла насадку. Ну, я не знаю, що це воно таке, як воно називається. Хто знає, пишіть в коментарях. Тут всередині я налила бензин і зараз треба промити отут оцей піддон. Чудово. Позбуваємося повністю старого масла. Подивіться, як я вимила піддон, він аж блищить. А зараз я ще рукою перевірю, чи немає там кусочків металів або стружки. Якщо у вас справний двигун, то цього не має бути. У мене з цим все гаразд. А далі я переходжу до масляного насоса. Не забувайте про нього. Так. Потрібно перекинути мені мотоблок. Чим я зараз і займусь. Ого. Я сьогодні просто не снідала.
Так, чудово. Знову той самий ключик на десять. І погнали. Ой-ой-ой. Так, тут мені пригодиться тряпка, тому що всередині старе масло, і його потрібно гарно вимочити звідти. Ось так це все. А ви поставте вподобайку, тому що я думаю, що таких дівчат мало. Підтримуйте їх. Подивіться, яку я красоту навела, все таке чистеньке, гарненьке, ніби тут того масла ніколи і не було. А тепер я переходжу до масляного фільтра. Погляньте, який він чистенький. До речі, це признак того, що все гаразд і у вас все правильно функціонує. Ну а зараз я його розбираю і також за допомогою компресора, тут у мене бензин ще залишився, я його продую. Я вже справилася, все промила, скрутила, ось такий гарненький, чистенький тепер фільтр. Далі ось сюди в карман потрібно залити масло для того, щоб не застукав колінвал. У мене ось таке масло, напівсинтетика, дизельне, десять В сорок. Зараз будемо заливати. Ще наляче. І потихеньку пішов. Воно таке гарненьке, таке світле, не чорне, клас. Оба, є таке. Тепер будемо закручувати. Отак. Є.
З цим справилася. Зараз ставлю мотоблок на ноги. Опа. І що? І вже буду закручувати сапун. І також буду закручувати зливний болт. Хух, закінчила. І нарешті я дочекалася цей момент. Зараз буду заливати вже масло. Приблизно це два літри двісті грам. Так, потихенечку зараз, щоб нічого не розливати. Обережно, акуратно. І я вам там говорила про поради. Так от, сама головна порада від мене – краще йти сапати, ніж оці масла міняти. Справилася я з поставленою для себе задачею. Що я хочу сказати, було нелегко, і я навіть втомилася трішки. Але дивлюсь я на ось цей фільтр, легенів мотоблока повністю забиті. І мені так шкода, хочеться йому трішки дати повітря і зробити йому краще. Зараз розберемо його і подивимося, що тут відбувається зо всім.
Оп, низ є. Зараз я ще достану фільтр. І потрібно ще зняти оцей верх.
Ну що, давайте по порядку, починаємо знизу. Ось тут оце потрібно зняти. Мені зараз потрібно достати оцю мочалку, і я її потім помию. Я взяла ось галу, воду. Зараз я її звідси якось, ага, дістаю. Хопа. Так, це в нас є. Бачите, вона така грязна, її треба постирати. Далі, ось тут можете бачити, який, яке тут уже грязне масло, дуже багато бруду. Я його потім витру насухо, промию бензином і залию тоді сюди вже нове гарне масло. Ну, а ось цей фільтр я просто візьму компресором і все попродимаю. Так, давайте, погнали.
Саме перше я стираю ось цю мочалочку, тому що потрібно, щоб вона висохла перед тим, як її знову туди встановлювати. У нас сонечко таке гарне світить, то я думаю, що воно швиденько висохне. Готово. Тепер гарненька, чистенька. Ось тут я її ложу, і вона тут собі швиденько просохне. А ми рухаємося далі. А далі в нас так. Я зараз витру ось тут оце все масло. Тепер, коли вже я забрала все, зараз я його продму бензином. І буде геть тоді зовсім чистесенький. Коробочка ось ця вже чистенька, а зараз ще я ось цю сіточку беру і також піду її тут у відрі вимию гарненько. О, і це теж вже красиве. А тепер я буду продимати ось цей фільтр. Тут вже я змінила насадку, тому що вже з бензином мені не потрібно. Поставила і пішла. Це готово. Тепер оцю шапочку буду продимати. О, тут пилу геть вистачає. Бачили? А тут, напевно, ще більше, дивіться, який. Кашляв сильно. Це також готово. Тепер я буду це все назад збирати. Зараз візьму мочалочку. О, та вона геть уже сухенька, на сонечку висохла. Головне, щоб нічого не лишилося, бо то знаєте, як буває, порозложували, все зложили, а там лишилося ще три-чотири болтика <laughs> або гайчики якісь. Ой, ось, бачите, щось зачепило. Назад. Отак.
Є таке. Тепер сюди ж треба налити трошки масла, бо я те забрала. Налиємо гарного сюди масла. Чуть-чуть. Як думаєте, отак вистачить? Я думаю, що в принципі норм. Так, є таке. Далі вставляю цю коробочку. Отак у нас далі йде. Чи не так? Ні, правильно так. А це ж так порозбирати саме легше, а зібрати потім його. Ой-ой-ой. І тепер саме головне, його треба якось туди так обережненько вставити. І ми це зробимо, правда? Думаю, да. О, це, напевно, воно вскочило. Але я хоч нічого тут не поламала, як ви думаєте? О, а тут уже простіше. Так. А щось воно. Хух, нарешті я закінчила. На сьогодні з мене вистачить. Як ви вважаєте, я справилась з цією задачею чи ні? Напишіть в коментарях. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Ой, ні, стоп! Забула сказати, після заміни масла обов'язково заведіть мотоблок і нехай він попрацює на холостому хвилин десять. Ну а тепер на цьому точно все. Бувайте!